Всім привіт! Мене звати Софія Косюк. Сьогодні я вам хочу розказати свій віршик. Ой, зима, ти зима, не ходи до нас дарма. Більше снігу намети, всі доріжки притуси. Ти, Миколаю, прийди до нас раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерка смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати о свята. Питала доня тата, хто такі святі, де вони, чи лиш у небі, чи й у житті? Як пізнати їх, чи може все вони сумні, чи не люблять шоколаду, тато каже ні. Розкажи мені. Киця Мура, де ти була, що робила, масла била, чиїм кулачком, а накрила язичком. Де? Біг на поріг і зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, він узяв водою с- е, е, стік.